Місто Тростянець постраждало чи не найбільше по усій Сумській області внаслідок російської агресії. Влада громади докладає максимум зусиль задля того, щоб залучити різні проекти для відновлення міста. Днями у Тростянці відбулося перше виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Комітет розглянув актуальну безпекову та соціально-економічну ситуацію у Тростянці. Обговорили перспективи подолання наслідків війни. Присутні оглянули площу привокзальну та сам вокзал. Також вони почули про те, які злочини вчиняли рашисти, як окупували місто та як трощили житлові будинки і інфраструктуру. Мали змогу поспілкуватися з людиною, яка перебувала у полоні росіян, а також з паном Юрієм, жителем п'ятиповерхівки, яка була підпалена російськими військами. Члени комісії зазначали, що руйнування дійсно масштабні.
На жаль, це ж уже не перше місто в Україні, яке мені доводиться відвідувати. У нас біля Києва свої трагедії були абсолютно аналогічні за масштабами в Бучі, в Ірпені. І ну, до цього емоційно не можна бути готовим, але, ну, на жаль, по факту таке відбувалося скрізь, де стояли росіяни. І от наше завдання, ми сьогодні, як проводимо виїзне засідання Комітету з питань зовнішньої політики, ми працюємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб документувати ці всі злочини. І з тим, щоб з часом, ми розуміємо, що це буде не скоро і не просто, але винуватці у всіх цих злочинах виявляти і передавати до суду. Те, що, ну, в народі нас люблять називати, чи просто так спрощено називають Гаагою, але, ну, як би де б не був би той суд, але він має відбутися. І ось такі злочини, про які ми сьогодні чули в Тростянці, ось тут на вокзалі, з тортурами і так далі, з убивствами, вони, ну, не повинні, перш за все, бути забуті, для того їх треба зафіксувати. По-друге, вони не повинні залишитися безкарними. Перш за все, треба подякувати і містянам, і міській владі, що вони намагаються у достатньо складній ситуації, тому що зараз вся країна переживає фінансові проблеми, труднощі, є труднощі з перерахуванням грошей з центрального бюджету, але тим не менше, тобто є електрика, є вода, потроху своїми силами розчищенням руйнацій займаються. І, ну, одне, одне з, одна з тих рекомендацій уряду, які ми будемо робити як члени комітету, це прискорювати, звичайно, проведення всіх процедур з тим, щоб, ну, ми встигали хоча б якісь основні речі відбудовувати до зими, тому що, ну, наближаються холода і, ну, принаймні вікна повинні бути, дахи повинні бути, повинно бути відновлено де тільки можливо електропостачання, теплопостачання, якщо воно централізоване. Ось на ці речі, звичайно, ми будемо звертати увагу, бо, ну, тут дуже багато роботи, ми фактично тільки на початку, на початку шляху, і тут нікого не хочеться в цьому звинувачувати, бо, ще раз кажу, на жаль, Таких міст, містечок по Україні дуже багато, от, але ну, виходу немає, ми повинні дуже швидко працювати.
Члени комітету відвідали унікальну архітектурну пам'ятку «Круглий двір», яка також зазнала руйнування під час окупації міста. Відвідали ж і Тростянецьку міську лікарню, де були вражені тим, як швидко вона відновлюється. Наразі ж розпочата робота по фіксації руйнацій різних міст України, в тому числі і Тростянця. Члени комітету запевнили, що усі воєнні злочини будуть покарані.
Одним з завдань на порядку денному стоїть розгляд питань, пов'язаних з воєнними злочинами, злочинами проти людяності, які були скоєні Росією, російською армією тут. І ми побачили дуже багато, багато слідів таких жахливих злочинів. Це важливо, тому що ми це фіксуємо, ми це обговорюємо і ми ділимось цією інформацією з цілим світом, для того, щоб усі знали, наші колеги, парламентарі з різних країн, знали про ці жахливі злочини і робили відповідні висновки. Зараз є великі плани стосовно реновації, відбудови України. Ми займаємося з нашими іноземними партнерами, намагаємося їх переконати, вже зараз починати відбудову і вкладати в це, і допомагати різним громадам. Взяти шефство, наприклад, якщо одна країна бере шефство над якоюсь областю чи містом, ми також займаємося цими питаннями.
Зараз стоїмо перед лікарнею і бачимо своїми очима, є свід-, свідками воєнних злочинів росіян, як вони обстрілювали і руйнували цивільні об'єкти. Тобто вони знищували українців, вони знищували нашу інфраструктуру. Емоції, ну, емоції переповнюють, це дуже, дуже важко, особливо чути свідчення тих, кого вони катували. Це дуже важко, але це все ми будемо виносити. Я є членом парламентської асамблеї Ради Європи, нашої постійної делегації в парламентській ас-, парламентській асамблеї, і все це ми будемо піднімати і виносити на розгляд в асамблеї і ініціювати відповідні резолюції. Всі воєнні злочини, вони мають бути покарані. І також важливо нам залучити країни до створення спеціального трибуналу для того, щоб покарати, переслідувати політичне керівництво Росії, тому що це є ядро, це є кор, скажімо так, від цього пішли всі, всі злочини.
Угу. Тобто можна якось сподіватися, ну, на вашу таку допомогу для Тростянецької громади?
Звісно, звісно, завжди, звісно.
Загалом Комітет Верховної Ради України пообіцяв посприяти відновленню міста Тростянець.
Нам самим, і це очевидно кожному, дуже важко, маючи зараз знижені показники бюджету, дуже сильно знижені, дуже важко буде ці всі об'єкти відновити. А крім того, є приватні об'єкти, які зруйновані, та сама шоколадна фабрика, приватний малий, малий середній бізнес. І тому е, треба зараз думати про комплексні речі, які повинні бути від держави йти на такі громади, як Тростянецька. Зокрема, по вокзалу ми проговорили питання максимального прискорення реконструкції цього вокзального комплексу, які треба пришвидшити постанову Кабінету міністрів по цьому питанню. По пам'яткам історії теж питання сьогодні, як їх фінансувати, і це дуже важлива складова, хоча, здавалося б, її можна відкинути на потім, але ці пам'ятки псуються, і ми можемо просто втратити певні об'єкти, такі як лісодослідна станція в тому числі. І третє – це наша лікарня, звісно, яку побачили народні депутати. І, в принципі, зараз питання йде про те, щоб вирішити питання з норвезьким фондом, в якому ми брали кредит, щоб, можливо, нам його скасували, ці кредитні кошти, можливо, розстрочили на там п'ять-десять років, тому що доволі відчутна сума нам треба віддавати. Якщо раніше, коли бюджет працював нормально, ми могли б віддати за два-три роки ці гроші без проблем, то зараз, коли падіння майже шістдесят відсотків бюджету міста, нам дуже важко буде віддати ці дванадцять і вісім мільйонів. Тому народні депутати пообіцяли посприяти тому, щоб разом з норвежцями вирішити це питання. Ну і, звісно, ще можуть бути інші різні програми, які можуть допомогти бути Тростянцю включеними в фінансові інструменти, які будуть йти з державного, державного бюджету, з міжнародної спільноти на відбудову певних, певних, певної інфраструктури. Головне, нардепи побачили ту динаміку і тенденцію, яка була в нашій громаді. Це найголовніше, і навіть цей короткий візит матиме дуже плідні результати.
Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.
Цих пам'ятник, пам'яток архітектури.